двадцять четвертий рік, які, які були аномальні спеки. Чому у нас така висока інфляція, чому у нас в країні такі проблеми з, е, ну, в кінці кінців, з цінами? Ну, просто тому, що ми виростили менше врожаю. Мінус тридцять відсотків картоплі виросли, вибачте, будь ласка. Тобто всі ті речі, вони міцно пов'язані між собою. І боротьба за екологічні теми – це ж боротьба з, не просто там бажанням там жити краще, це бажання виживати. Тому що спека, ну, поки що, безперечно, на ялинках банани не ростуть, але, слухайте, такими темпами в нас цілком ймовірно, що зможуть приживатися субтропічні рослини. Ну, тобто, це також величезна проблема, яка дуже хвилює світ, а яка абсолютно вже сьогодні не хвилює Трампа.